У цьому досліді з'ясуємо, як кислоти діють на індикатори. Зверніть увагу, що під дією хлоридної кислоти розчин фенолфталеїну залишився безбарвним, розчин метилового оранжевого змінив колір з помаранчевого на червоний, а фіолетовий розчин лакмусу набув рожевого кольору. Нанесемо скляною паличкою краплю розчину кислоти на універсальний індикаторний папірець. Він змінює колір з жовтого на червоний. Розглянемо дію розведеної хлоридної кислоти на метали – мідь, алюміній, цинк, магній. Спостерігаємо, що найбільш інтенсивно відбувається реакція з магнієм, дещо повільніше – з алюмінієм і цинком. Реакції хлоридної кислоти з магнієм, алюмінієм та цинком супроводжуються виділенням бульбашок водню. Мідь не реагує з розведеною хлоридною кислотою. Це означає, що витісняти водень з розчинів кислот можуть лише ті метали, які у витискувальному ряду металів стоять зліва від водню. Щоб довести утворення солі при взаємодії цинку з кислотою, випаримо одержаний розчин. Сіль кристалізується. Переконаємося, що кислоти реагують з основними оксидами. Обережно нагріємо пробірку з сумішшю купрум два оксиду і розчину сульфатної кислоти. Щоб уникнути перегрівання і запобігти розтріскуванню скла, рівномірно прогріємо всю пробірку, весь її вміст. Спостерігаємо поступове розчинення чорних гранул купрум два оксиду і утворення блакитного розчину купрум два сульфату. Отже, наявність атомів гідрогену у складі всіх кислот зумовлює їх загальні хімічні властивості, здатність змінювати забарвлення індикаторів, взаємодіяти з металами та основними оксидами.